Якщо говорити про міжнародний досвід, який, який досвід ви використовуєте і використовували в своїй роботі, і яка з країн є, можливо, передовою в цій сфері? Бо якщо для України це все ж таки нове, то от у Венгрії вже двісті років роблять шкарпетки з коноплі.
Так, там завод, до речі, вони відновлюють. А знову ж таки, в, в Угорщині е, відновлюють завод, якому сто двадцять років по переробці конопель. Наші українці взяли його в оренду.
Хм. Наші люди всюди, ще одна відома фраза.
Наші люди. Франція досить потужно займається промисловими коноплями і будівельними матеріалами. До речі, їхня індустрія Industrial Hemp, вона побудована на наших сортах технічних конопель українських ще в вісімдесятих роках. Ми вже експортуємо, нас вже недолюблюють трошки французи, тому що да, ми вже експортуємо свою продукцію, ну, напевне, в десять країн так точно.
Ну, пробачте, ну ж...
Хтось бере на пробу, і причому географія така, там, зараз перемовини з британцями, з Казахстаном, з Європою в різних дуже куточках, дуже дорога дороговартісна доставка. Але наш матеріал їх цікавить. Він так, він дешевший, в нас дешевша сировина, в першу чергу. Тому ми в виграшному положенні.